Парафія храму ікони Божої Матері «Неопалима Купина», який побудований поблизу Черкаського національного університету цивільного захисту, офіційно перейшла до Православної церкви України. Черкаська єпархія ПЦУ повідомила, що юридично храм належав навчальному закладу, а сама ікона «Неопалима Купина» вважається символом захисту від пожеж та покровителькою вогнеборців. Керівництво університету зробило крок до налагодження духовної співпраці та звернулося до митрополита Іоанна з пропозицією про співробітництво. Проте у зв'язку з переходом до нової юрисдикції з храму зникли не лише речі представників УПЦ МП, але й ікони, престол, а також ключ від храму, сказано у повідомленні. Надалі духовним життям парафії будуть опікуватися священники Свято-Троїцького кафедрального собору.